Чи подобаються вам фільми в стилі фентезі? Бо сьогодні ми подивимося, що віщують Таро для Кетрін Макнамара, яка виконувала роль Клер у фентезі-серіалі «Сумеречні охотники». Вірогідно, нині Кетрін дещо відсторонилася від соціальних подій. Можливо, вона втратила задоволення від них. Вони колись приносили їй радість, а зараз стали не надто цікавими. Або ж вона нині зосередилась на якомусь власному шляху, можливо, на якійсь новій ролі, і їй просто зараз не до надмірних соціальних взаємодій. Імовірно, на протязі цього півріччя Кетрін чекає активна боротьба за місце під сонцем. Можливо, вона братиме участь у кастингу на якусь роль. Або ж перевтілення в ту героїню, яку вона буде грати, буде викликати певні труднощі. Можливо, характери героїні і самої актриси дещо не співпадають, і їй доведеться налаштовуватися, щоб гарно зіграти цю роль. В будь-якому випадку, ці півріччя для Кетрін будуть дуже активні, і вона матиме потенціал для значного зростання та зміцнення її позицій як акторки. Сюжет фільму, в якому вона буде зніматися на протязі цього півріччя, буде включати елементи інтелектуальних пошуків, якихось нерозв'язаних таємниць або труднощів з розумінням справжніх мотивів персонажів. Можливо, це буде якийсь детектив. Або ж, можливо, буде щось подібне до «Сумеречних охотників», адже там теж вони розв'язували різні питання, вони шукали того батька-негідника, шукали способи, як зміцнити свою команду, як не загинути. Кетрін знову гратиме позитивну героїню. Її героїня буде сильною та натхненною особистістю. Вона прагнутиме до великих досягнень, вона допомагатиме не лише собі, але й іншим знайти шлях до кращого майбутнього. Імовірно, її героїня буде дуже вірити в себе. Вона буде оптимістична та вірити в позитивне майбутнє, тож вона зберігатиме здатність рухатися вперед навіть у найважчі моменти. Вона надихатиме інших та підтримуватиме їх. Робочі стосунки з іншими акторами по цьому фільму будуть дуже позитивними. Вони будуть засновані на взаємопідтримці, професіоналізмі та гармонії. Імовірно, команда працюватиме разом, щоб досягти спільної мети і зробити фільм успішним. Вони всі підтримуватимуть одне одного і працюватимуть і над сюжетом, і над тим, щоб їхні герої краще розкрилися. Можливо, хтось комусь даватиме якісь поради, можливо, просто морально підтримуватимуть одне одного.
А от ситуація на знімальному майданчику складатиметься не дуже гарно, бо будуть якісь складнощі, чи то буде негарна організація самого процесу, а можливо навіть цей кінопроект зіштовхнеться з якимись фінансовими труднощами. Ймовірно, керівництво десь не врахує якісь деталі. Через це можуть бути зриви, через це можуть бути затримки в процесі зйомок. На жаль, з романтичними стосунками у Кетрін в цей період теж не складатиметься. Можливо, вона зіштовхнеться з труднощами у взаєморозумінні з її партнером. Можливо, вони обоє або хтось один із них не готовий приділяти зусилля, щоб зберегти або продовжити ці стосунки. А можливо, просто вона буде настільки зайнята зйомками у фільмі, що в неї просто не буде часу для романтики та для стосунків. А от з безпекою у Кетрін, на щастя, буде все добре. Її життю та її безпеці нічого не загрожуватиме, бо вона стосовно цього матиме позитивний настрій, позитивні емоції. Отже, ніяких нападів, ніяких аварій, ніяких крушень літаків не відбуватиметься, і це дуже добре.